БЖ Вінга на 650 Вт. Купив для 5060 Ti на 16 ГБ. Vinga.ua. Приїхала в такій коробці, самі бачите, від каші Мілупа жовтій. Але новий. 120 кулер. Ну, трошки тут неякісно, ну, але що б сказати. За такі гроші 1500 українського виробника на 650 Вт варто б попробувати. Що сподобалося, вихід на відеокарту 8.8. Але у цьому, що типу добавочний, 2 знімається і виходить просто 6-піновий. Під таку як 1060 простіші відеокарти. 6 пін, 8 пін, 8, 8 пін. Ну або 6 і 8, до речі, теж є такі моделі. Нам вже, можна сказати, вистачить на всі відеокарти. <laughs> І також 8-піновий, але він є 4 плюс 4. Можна роз'єднати і буде дві фішки по 4. Якщо материнська плата має тільки 4 піна, це як прекрасно підійде. Так як в мене А520, там 8 пін, а старий БЖ стоїть тільки на 4. То вже нарешті буде повноцінна робота живлення на процесор. Материнка стандарт і на жорсткий диск стандарт. Ну, такий от апарат. Варто спробувати. Ще не бачив про них обзорів ніяких. Протестуємо.